У Сполучених Штатів закінчуються ракети «Patriot». Видавництво Guardian розповідає, що це означає для України. Американські запаси ракет «Patriot» виснажені до критичного рівня. Пентагон зупинив постачання в Україну, щоб перевірити внутрішні резерви. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сполучені Штати наразі мають у наявності лише близько 25% перехоплювачів «Patriot», необхідних для виконання усіх військових планів Пентагону. Значне виснаження запасів, зокрема після перекидання систем на Близький Схід, змусило адміністрацію Трампа призупинити останні постачання ракет до України. Про це пише The Guardian. Загроза дефіциту критично важливих боєприпасів викликала занепокоєння у Пентагоні настільки, що заступник міністра оборони Стівен Файнберг розпорядився тимчасово зупинити передачу озброєнь, щоб провести внутрішню перевірку. Рішення про тимчасове припинення, як стверджують чотири джерела, ухвалювалося з урахуванням висновків системи відстеження запасів боєприпасів, яка діє під егідою Об'єднаного комітету начальників штабів США. Вона показала, що рівень наявних ракет нижчий за мінімальний, рекомендований для стратегічних операцій. Виснаження запасів почалося ще за адміністрації Байдена, коли США інтенсивно надавали військову допомогу Україні. Новий виток загострення відбувся на тлі операцій у Ємені та Ізраїлі, де США розмістили ще більше систем «Patriot». Ситуація стала критичною після рішення Трампа провести удар по ядерній інфраструктурі Ірану. Тоді для перехоплення у відповідь було випущено близько 30 ракет. Після цього в офісі заступника міністра оборони Елбріджа Колбі підготували записку з варіантами скорочення постачання, яка й потрапила до рук Файнберга. Попри те, що Колбі критикували за пріоритетну увагу до загрози з боку Китаю, за словами джерел, остаточне рішення ухвалив сам Файнберг, а міністр оборони Піт Хегсет його підписав. Це сталося в момент, коли Україна найбільше потребувала зброї. Росія розпочала масштабну повітряну кампанію, а ЗСУ відчувають гострий брак як високоточного озброєння, так і базових боєприпасів. Окрім того, Україна не має змоги напряму закуповувати ракети у виробників, адже такі контракти зазвичай виконуються лише після того, як замовлення виконає Пентагон, першочерговий клієнт оборонних компаній США. Рішення президента Трампа дозволити часткове відновлення поставок оборонних боєприпасів до України, ймовірно, пов'язане з його розчаруванням у Путіні. У понеділок Трамп розкритикував російського лідера за нездатність сприяти завершенню війни.
Білий дім і Пентагон підтвердили, що нове постачання озброєння уже погоджено за вказівкою Трампа, однак не уточнили, чи ця партія не порушить критично низький рівень запасів у США. Операція «Опівнічний молот» довела, що американські війська залишаються сильними як ніколи. Президент Трамп прагне припинити кровопролиття та наказав надати Україні додаткові оборонні засоби, заявила прес-секретарка Білого дому Ганна Келлі. За словами джерел, хоча Трамп публічно висловлював занепокоєння розміром фінансової допомоги Києву, справжньою проблемою залишається обмежена спроможність американської оборонної промисловості швидко відновлювати власні запаси.